Дорогі друзі, я написав своїм родичам письмо. О. Це бабці Наді. Бабцю Надя, ви настільки груба, я вам би порадив їсти поменше помідорів. Вони грубі, такі, як ви. Ну, якщо помідор збільшити, то він буде точно такий, як ви. Це сестрі Наталі. Люба сестра. В туалет е, тобі. Ой. То який туалет? Тобі теж я б не порадив сісти на дієту або наоборот ще жерти. От ти стільки в унітазі кожен день викакувала, е, що ти майже захворіла на анорезію. Це мамі. Мама, не бери приклад з бабці. Худій. Не, не треба бути такою грубою. А це всім. Простите за неровный почерк, пишу прыгая. Е, і ще одне брату. Брате, тобі я би порадив одне. Найди собі дівку нарешті. Видите, тут реально пише все. Від любого сина, відомого вже на вечірньому кварталі Олега Ляшко. Та-да!